Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. І у мене до вас запитання. А чи знаєте ви, що в українському алфавіті виявили зайву букву? Чи знаєте? А тепер знаєте. А яка ж це зайва? Виявляється, це буква Ґ. Ось так. Ось так вирішили у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, коли провели реформу української абетки. І вирішили, що ця буква Ґ, вона якраз і є буржуазно-націоналістичною. Чому так? А тому що в іншому алфавіті її не було. І тому саме оця буква зазнала репресій, а з'явилася вона у нас аж в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Будемо знати, а в яких словах? Слухаймо. Гава, гвалт, гедзь, гвалтувати, гелготати, гелгіт, ґрунт і ще багато-багато інших прикладів. А де ж можна прочитати? У словнику української мови. Тож вивчаємо мову, запам'ятовуємо букви, слова і знаємо нашу історію. Не будьмо гавами, опановуємо все цікаве, вивчаємо все на українському ґрунті, і щоб ніколи-ніколи ми не казали гвалт, а завжди були обізнаними. З вами була я, Наталка. До побачення!